Навчально-наукова лабораторія біохімії та фітобіотехнології функціонує на базі кафедри фізіології, біохімії рослин та біоенергетики факультету захисту рослин, біотехнологій та екології Національного університету біоресурсів і природокористування України. Лабораторія забезпечує підготовку магістрів за спеціальністю 162 біотехнології та біоінженерія. На базі навчально-наукової лабораторії біохімії та фітобіотехнології проводяться практичні заняття з низки дисциплін, зокрема навчальної дисципліни біоенергетичні основи біотехнологічних процесів, яка є однією з базових для формування професійних компетентностей магістрів у галузі біотехнологій. Метою дисципліни біоенергетичні основи біотехнологічних процесів є вивчення молекулярних основ утворення, акумуляції та використання енергії, закономірностей протікання різних метаболічних шляхів та їх взаємозв'язків на різних рівнях організації живої матерії, теоретичних засад визначення рівня та ефективності енерготрансформації у клітині та у біотехнологічних системах відновлювальної енергетики. Студенти ознайомлюються з фундаментальними основами та принципами біоенергетики клітини, формами енергії, молекулярною і субклітинною організацією трансформаційно-акумуляційних систем рослин, принципами перетворення енергії хімічного зв'язку в корисну біологічну роботу в окремій клітині або в організмі в цілому. Лабораторія забезпечена сучасними приладами та обладнанням, спектрофотометром, різними модифікаціями центрифуг, мікроскопами, витяжною шафою, термостатами, водяними банями, магнітними мішалками та багато іншого. Це дозволяє проводити як навчальні заняття, так і складні наукові експерименти. Завдяки сучасному обладнанню лабораторії магістри мають змогу виконувати експериментальні дослідження, спрямовані на аналіз впливу фізіологічних і біохімічних факторів на метаболізм клітин, експериментальне вивчення енергетичного обміну в клітинах рослин і тварин, оцінку активності ферментативних систем, інтенсивності дихання, фотосинтезу, накопичення АТФ та інших показників. Лабораторія є потужною базою для виконання експериментальної частини магістерських робіт. Тут здобувачі освіти не лише засвоюють теоретичні знання, а й формують навички самостійної наукової роботи, обробки експериментальних даних, критичного аналізу та наукової комунікації.
Участь у наукових проєктах, конференціях та публікація результатів досліджень є невід'ємною частиною навчання. Це дає можливість студентам формувати професійні компетентності, необхідні для подальшої наукової діяльності або роботи в біотехнологічній сфері. Навчально-наукова лабораторія біохімії та фітобіотехнології забезпечує високий рівень практичної підготовки магістрів і створює умови для глибокого засвоєння дисципліни біоенергетичні основи біотехнологічних процесів, що є основою для формування сучасного фахівця у сфері біотехнологій.